Я вважаю, що потрібно. В принципі, це один з кроків на шляху до спрощення візового режиму в Україні. Проте я бачу іншу загрозу, тому що ми, в принципі, віддаємо всі персональні дані Міністерству внутрішніх справ, а я, ну, я не думаю, що тут люди всі довіряють віддавати буквально всю інформацію про себе структурі, яка є, скажімо так, не дуже прозорою. Хоча в всьому світі це так, але я поки що в Україні не довіряю міліції.
Нет, я считаю, что не надо.
А чому, аргументуйте, будь ласка?
Ну, а чому, що ми ж свободний народ.
Я не знаю, но нужен какой-то международный какой-то документ единый. Мне кажется, да.
Краще і легше перетинати кордони, вони, вони трошки стирають кордони.
Ви знаєте, найголовніше для мене особисто це те, що відносно документації, що моє ім'я записано на небесах, я вірую в Ісуса Христа. Оце мій паспорт найголовніший.
Не бачу нічого тут гарного, щоб про мене знали там в якомусь там, не знаю, авіабюро чи десь ще. Повністю всю мою біометричну карту. Я вважаю, що це не дуже гарно.
Я думаю, что нет. Вполне обходились и без этого.
Звичайно, я думаю, це досить таки корисна річ, і тим більше, що законодавство Європейського Союзу, воно відповідає саме вимогам таких паспортів, тому нам буде простіше отримувати дозвіл на в'їзд в ці країни.
Я даже не знаю, если честно. То есть, ну, мне не сложно, например, таскать там права, там паспорт, э, код. Ну, в принципе, наверное, удобнее было бы, если бы оно все было в одном, то есть.
Я вважаю, що ми живемо в двадцять першому столітті і потрібно приймати ці е, нові умови е, проживання в сучасному суспільстві, і я не бачу в цьому нічого поганого. Звичайно, є люди, які з релігійних поглядів вони цього не сприймають і ніколи, мабуть, що не сприймуть. До них треба індивідуально підходити.
Ну, я, например, очень хотела бы поехать за границу, поэтому я, скорее всего, буду оформлять его, да.
А, таке питання цікаве. Ну, я думаю, що да, тому що буде контроль серйозніший, можливо, буде спрощена система а, для людини, да, подати якісь дані, забрати якісь дані, інформацію швидше будемо обробляти. Я думаю, що, в принципі, нічого страшного тут немає.
Я не дуже позитивно ставлюся до біометричних паспортів як явища, але якщо це нас наблизить до світового суспільства.
А якщо це буде корисно і це якось буде легше з процедурою там ідентифікації, тоді так, чому б ні?
Я думаю, це небезпечно, бо зібрати таку величезну інформаційну базу про людей і віддати в руки сучасних, сучасній нашій державі, сучасним можновладцям, це небезпечно, я думаю. Я їм не довіряю.
Конечно, нужно. Вы что, мы можем без виз путешествовать в любую страну Европы. Я с нетерпением жду, когда наконец введут их уже.
Е, ну, з біометричним паспортом буде, мені здається, менше цієї злочинності, і нам стане краще жити.
Це е, нові паспорти. Крім того, е, все залежить від обстановки в країні. Бо чим більше е, революцій, тим гірше е, обстановка.
Обязательно, потому что это, этим живет весь мир, и новые карточки европейского образца, потому что наши карточки идут только в банкоматах, даже визы вот эти вот и платиновые, и золотые в магазинах они не проходят. Я просто часто путешествую по Европе, по Европе и по миру, я это знаю.
Ну, щоб менше документів було, може, може і треба. Тому що якщо починаєш документи збирати, так це ціла волокіта. А так, може, буде і лучше.